Доброго дня, ми з України. І так, на дворі середина жовтня. Прийшла пора викопувати та саджати дерева. І сьогодні я хочу загострити вашу увагу на правильній посадці хурми. Саме хурма на сьогоднішній день є надзвичайно популярною в Україні, але ось інформації про те, як правильно посадити і доглянути хурму, обмаль. Тож я вирішив сьогодні таке зняти коротеньке відео і розповісти зі свого досвіду, як саме потрібно доглядати саджанець хурми у перший рік. І так, ви отримали саджанець хурми. Що для цього потрібно зробити? Спочатку оглянути саджанець. Хурма, яка готова до зимівлі, вона має мати коричневий пагінець уже добре визрівшої деревини, тоді вона добре перезимує зиму. Але з більшості, особливо там, де хурму підживлюють, то вона може бути або зовсім зелена, або така напівзелена, напівкоричнева. Такий саджанець висаджувати, це не означає, що саджанець поганий. Якщо ви знаєте того продавця і впевнені у сортності цього саджанця, саджанець непоганий, але висаджувати його на вулиці небезпечно через те, що він загине навіть від невеликого морозу. Такі саджанці ви маєте посадити у ємність і занести до підвалу, саме не визрівши. Там уже в підвалі, де температура, наприклад, від плюс 2 до плюс 12, у кого який підвал, він там чудово може перезимувати. Корінь у хурми досить великий, він більший, наприклад, ніж у яблуні, чи навіть у груші, він набагато довший. І щоб розмістити, підібрати ємкість, як це роблю я, наприклад, два пластикових відра по 10 літрів. У одного я вирізаю дно, перевертаю його і по діаметру зміщую так, щоб для початку я висаджую чи одне дерево хурми, чи кілька у це відро разом, засипаю землею, зв'язую докупи гілля. Якщо воно вже розгалужене, я легенько стискаю його, щоб можна було одіти зверху інше відро без дна. Посередині два відра замотую скотчем і знову ж таки досипаю землею, яку досить гарно проливаю, даю на вулиці добре стекти воді. І вже потім заношу таку хурму у підвал.
де практично вже підливати на протязі всієї зими не потрібно, якщо у вас два відра. Якщо у вас коренева невелика і все помістилося в одне відро, ну, то бажано раз на місяць переглянути і перевірити вологість ґрунту того, яким ви засипали. А засипати потрібно досить так, потрушуючи відро або навіть ущільнювати, щоб коріння не мало таких повітряних пазух, а щільно облягав вологий ґрунт. Це що стосується хурми, яка не визріла. Якщо ви отримали саджанці хурми уже з коричневим пагоном, таку хурму я раджу відразу висаджувати на вулиці. Готувати. Якщо ви живете у таких більш південних регіонах, то взагалі немає ніяких проблем. Ви висаджуєте її в ґрунт і просто білите вапном. Консистенція вапна має бути така, як молоко, не як сметана. Тому що якщо замішати вапно досить густе, то при висиханні воно просто злущиться і не дасть ніякого ефекту. А от така консистенція молокоподібна, вона досить забарвить дерево, і дерево буде відбивати сонячні промінчики. Для чого це потрібно? Деякі радять замотувати в перший рік хурму на вулиці, досить сильно укутувати від морозів. Розкажу, чому це з моєї точки зору погано. Тому що зими переважно теплі, і якщо ви добре замотаєте саму деревину, утеплите, особливо агроволокном, то буває так, що до тижня, а то й більше тепла, сонечко пригріває, і ось там уже під цим укриттям саджанець, він вже як у міні-парничку. Там підвищується температура, і хочеться, не хочеться, але у дерева починається сокорух. І ось як тільки тепло закінчилося, сокорух почався, перший приморозок, навіть невеликий, мінус 5 чи мінус 6, він вже порве, розірве кору, навіть під укриттям. Тому що мороз, він такі легкі укриття, які не опалюються зсередини, він туди проникає досить швидко. Ну, різниця може бути у кілька градусів, але все рівно шкода буде непоправна. <clears throat> Тому краще все-таки побілити саджанець, і це стосується не лише хурми, а всіх інших, щоб не було передчасного сокоруху, який потім може бути пошкоджений морозами. Це такий другий досвід, що висаджувати на вулиці. Але саме цікаве те, що вже не один я, а багато людей спостерігає, от ви висадили хурму, проходить перший сезон, хурма не розвивається, а пагін все-таки стоїть зелений. У мене такий був випадок, що цілих 2 роки дерево стояло, не розвивалося, аж на третій рік почався розвиток. Почали розпускатися бруньки. Я довго аналізував, в чому причина, чому так довго, або буває таке, що бруньки появляються десь у другій половині літа і виростають такі невеличкі, коротенькі прирости на хурмі, які не вспівають визріти, і також уже ці гілочки обмерзають повністю в першу же зиму, хоча вже через рік з дворічної деревини знов прокидаються спящі бруньки і починає розвиватися дерево хурми. А це все-таки затягується, ну, скажімо так, один рік вашого життя викидається. Проаналізувавши усі ці, чому так саме виходить і саме тільки з хурмою, ну, досить складно було знайти причину. І потім перечитував, перечитував, я завжди стараюся дістати інформацію про ту чи іншу культуру саме з тих місць, звідки вона пішла. Ну, наприклад, та ж саме Вірджинія, звідки походить віргінська хурма, чи східна хурма Китай, Японія. Ну і ось, проаналізувавши усі погодні умови, які там на батьківщині тієї і другої хурми, і все об'єднує їх те, що зими там досить або сніжні, якщо це у Віргінії, або дощові, якщо це на сході, де східна хурма походить. І дощів набагато там більше, ніж в будь-якому регіоні України. І саме завдяки отакій вологій погоді я дійшов висновку, що тоді зволожується сам стовбур хурми і коренева система тоді може набагато краще зробити, піднести тиск, який і пробуджує бруньки. Як я вже раніше говорив, що брунька не росте сам по собі там по кінчику листочка. Бруньку мають виштовхнути тиск, який створює коренева система. Так от, щоб легше було створити такий тиск, то дерево має бути зволожене. Щоб перевірити цю мою здогадку, я у цьому році зробив досить такі цікаві дві речі. І в обох випадках я отримав досить втішний результат, яким і хочу зараз поділитися з вами. Значить, та хурма, яка у мене зберігалася у погребі, не визрівша, а це переважно хурма східна, висадивши навесні у ґрунт, тому що під зиму не ризикнув, та ж сама проблема, дуже довго затягується розпускання бруньок. Після того я декілька таких пробних саджанців, висадивши в ґрунт, обмотав туалетним папером, проляв його водою і одягнув таку салафанову панчоху, зверху зав'язавши з обох боків. І зразу почало сонечко пригрівати, вологість там, ну, практично 100%. І ви знаєте, поряд контрольне дерево, яке я не зробив, так не змочив, різниця у розпусканні було більше 2 місяців. Дерево, яке було зволожено і закрито плівкою, практично почало розпускатися наряду з усією хурмою, а то навіть деякі сорти випереджувало при цьому. Що стосується ще одного досліду. Також не вистачило у мене часу висадити ту хурму, яку я планував навесні. І вже були такі досить відчутні приморозки. І я також не ризикнув висадити його у ґрунт, хоча були визрівші повністю пагони. Я взяв кілька дерев, три дерева. Кореневу систему я засипав землею під таким майже горизонтальним положенням дерева. А от самі пагони з гілками я засипав стружкою з-під фуганка, ця велика стружка, фракція така десь 2-3 сантиметри, сантиметр, добре зволоження. От на цих три дерева у мене пішло два мішки отакої грубої тирси. Все зволожив, зверху пролив і в такому стані я залишив до весни. Тобто оцих три саджанці хурми, вони були в постійній волозі, зволожені добре. Те, що зверху там були морози, ну, у нас в цьому місці, де я прикопав, було 20, мінус 26. Зверху оця тирса, вона промерзла.
Але всередину там такого сильного морозу не було. Но мене також порадував той факт, що коли навесні я у квітні вже дістав їх із цієї вологої тирси, так там уже настільки були великі бруньки, зволожені, такі вже готові стартувати, що ще на деревах, які ростуть у мене вже багато років, і близько не було таких бруньок. Що також оце зволоження, яке було протягом усієї зими у цьому такому невеличкому бурті, допомогло кореневій системі, яка значно пошкоджена, підрізана, продавити ці бруньки ще за період зими. І також ці дерева досить гарно стартанули, випередили звичайні, що мені сподобався отак, що раджу вам зробити в таких двох випадках. Або зберігати у підвалі і потім зволожувати, одягати, це 100% зберегти любий саджанець хурми вами отриманий, або ж просто присипати тирсою, у кого нема тирси, бо це зараз досить таке не кругом можна забезпечити себе, то хвойний опад підійде як найкраще для цього. Також ви можете зібрати там 1, 2, 3, 5 дерев, разом прикопати кореневу систему в землі, зверху засипати оцим хвойним опадом і також його зволожити. До речі, де знаходиться коренева система, також там має бути лежати хвойний опад, щоб захистити від досить, якщо би були набагато більші морози. Ось такий мій досвід. Думаю, що він стане не одній людині в пригоді, хто дослухається. Ну і зверніть ще особливу увагу на те, що замотувати сильно любе дерево на зиму не потрібно або з легшим укриттям через те, що зими теплі. Те ж саме, повторюся, дерево прокидається і потім вже навіть незначний приморозок може це дерево загубити. Тож, всім міцного здоров'я, все буде Україна!